Мир вам, люди, всі створіння, що чекаєте спасіння. Радості сьогодні час, бо Христос іде до вас.
Вашу стріху, у вашу хатину несемо ми нині веселу новину. У Вифлеємі Христос народився, Діва Марії нам воплотився.
Відчиняйте двері синові, Різдво ступав добре, нами добра і Господню любов, світлі Вифлеємської зорі, хай це світло лине в кожну хату, кожне серце зіграє слід. Будьте добрі, щирі і багаті, і з любов'ю вас благий.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Бог вам поміч, добрі люди, будем вас благати. Холод вечора на дворі, жінці час рождати. Будьте милостиві, пане, не відмовте нині, впустіть нас заночувати у вашій хатині.
Хай вас Бог підтримає цю годину, допоможе народити на часі дитину.
Я рада, бо хотіла притулок надати, а немає зовсім місця людей, повна хата. Не прогнівайтесь, прошу за мою відмову, у стаєнці він, де ошли корови. Пошукайте ще місце десь у крузі нашій, що було народитись вашій дитинці вашій.
Що ви, пані, якщо можна, ми у хлів підемо і серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоби теплом його зігріли вівці та корови.
Ви.